Зараз швиденько разом з вами зберемо замовлення. І перше — це на сто грам яблучної пастили. Ось так виглядає сто грам яблучної пастили в форматі таких маленьких цукерочок. Та зберемо набір пастили ось такий на шість смаків. Кожна комірка буде підписана та відповідати своєму смаку. Цією справою дуже добре справляється мій міні-принтер. Він друкує наліпки з цими сма-, з тими смаками, які мені потрібні. В наших наборах йде фіксована кількість пастилок. Смаки можуть відрізнятися, можете замовити ті, які вам більше сподобаються. Можна змінювати в наборі. В кожну комірку входить по дев'ять пастилок кожного смаку. Саме в цьому наборі у нас йде шість смаків. Тут у нас йде яблуко, полуниця, виноград, шпинат, слива та чорна смородина. Зараз швиденько все зберемо і покажемо вам готовий набір пастили. Ось так виглядає такий ось набір пастили на шість смаків. Нам залишається перев'язати все стрічкою та тут запаюємо край. До кожного замовлення у нас йде візитівочка наша з квітучого паперу. Тут на звороті вказано, як її використати, щоб виросла квітка. До кожного замовлення ми кладемо маленький подаруночок з того, що немає в самому замовленні. Цього разу це йогуртові цукерочки, наша новиночка, двошарові та трьохшарові. Ось так воно виглядає. Ось тут обов'язково наліпки того, що знаходиться всередині. І так, як наше виглядає замовлення? сто грам яблучної пастилу. Ось такий набір пастили на шість смаків. Наша візитівочка з квітучого паперу. Та маленький подаруночок для замовника. А зробити замовлення можна у нас в Інстаграм.